Добрий день, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. І хочеться сьогодні поговорити про символи, про символи новорічних та різдвяних свят та оберіги. І саме головне, що в нас на ці свята, на різдвяні та новорічні свята, це ялиночка. Ялинка, яка символізує енергію, яка сходить від нашої матінки землі і йде нагору. Це пірамідальна форма, трикутна форма, яка збирає енергію з землі і піднімає її догори. І говорить про те, що енергія Всесвіту, вона циркулює. І також вона піднімається по спіралі догори. Колір ялинки або ялинки, або піхти, або чого, да, вічнозелених дерев, сосни вічнозелений, символізує вічність життя, вічність здорової енергії на нашій, на нашій планеті. Заспокійливий ефект має зелений колір. І ялинки нас надихають на те, щоб бути здоровими, тому що, дивлячись на зелений колір, дивлячись, як енергія піднімається з землі вгору, ми розуміємо, що життя, воно не має ні кінця, ні краю. Це нитка, це волокно, яке не має ні кінця і краю. І задача кожного з нас на цій ниточці життя трансформувати всі свої негативні якості, звички в позитивні. І дивіться, що ще також ця трикутна сфера символізує здоров'я. Здоров'я, по-перше, жінки. Тому що як жінка, яка носить спідницю, вона збирає енергію землі, наповнюється жіночою енергією здоров'я, енергією можливості народжувати дитину і передає цю енергію вище. Тому важливо для жінок, які мають проблеми з жіночими органами, які не можуть завагітніти, все-таки е, взяти собі на, зауваг... на увагу, що, е, звичайно, джинси, брюки – це дуже зручно. Але якщо ви не можете завагітніти або маєте проблему з жіночими органами по здоров'ю, то все-таки спідниця, яка приймає як локатор енергію землі, енергія землі – це жіноча енергія, наповнює ваші органи жіночі енергетикою, і ця енергетика дає можливість бути цим органам більш здоровими. І ем, ще дає можливості завагітніти жінкам, для яких це являється проблемою.
Ось така є порада. Що символізує зірка на ялинці? Це е, зірочка, це блага вісточка. Вісточка про те, що Син Божий народився. І тому саме, саме на ялинці символом того, що є блага вісточка, і в нас, ну, зачасту зірочка на ялиночці. Це ще один символ, ще який символ? Віночок, різдвяний віночок, який символізує безкінечність нашого життя, який символізує закінчення одного циклу, як е, новолуння, яке відбулося, і сонцестояння зимове, яке відбулося, і народження нового символу, нового сонця, нового життя на наступний цикл року. І також новорічні віночки прикрашаються, він зелений, про що говорить про вічність, про здоров'я. В ньому є червоні е, ягідки, калиною можна прикрашати. Про добробут символізує саме такий колір і саме такі е, ягідки. Тому новорічні ялинки також мають таке значення велике. Е, також ще е, дзвони, дзвони, дзвони в новорічну ніч і взагалі дзвони також мають важливу символіку, тому що дзвін відганяє нечисті сили, це по-перше, дзвін, е, коли дзвоником дзвониш, енергетика в приміщенні, вона очищається від негативу, бо виганяється все погане, і вона стає на високі частоти вібрації, тому що колокольний дзвін, він, ви ж знаєте, і по фільмах, і в літературі дуже часто говориться, що дзвін відганяє злих духів. Тому дзвони також мають велику символіку для наших українців і взагалі в світі. Ще чому ялинку бувають, прикрашають такими іграшками, як солом'яні, знаєте, солом'яні, або раніше ложили під стіл солом'яні такі, ну, солому, та, або такі снопики солом'яні, тому що солом'яна оця, як доріжечка, вона символізує зв'язок наш із нашими предками, які вже е, пішли на небеса. І саме йде такий, як е, повір'я, що саме по солом'яним доріжкам наші предки до нас приходять на ці свята. І можуть з нами бути тут якийсь час, їхня енергетика, їхній дух своїми рідними в це свято.
І в ці новорічні і різдвяні свята. Тому ось такі наші символи. А в, в древніх слав'ян на нашій території, на українських землях, новорічна ялинка ще була в символі, як символ дідуха. Це не просто ялинка, а це е, е, снопики, останній снопик із пшениці, який зв'язаний також він в трикутній формі. І е, називався він дідух, який символізує вічність життя, тому що зерно, яке достигло вже, воно падає в землю, мертве зерно нібито падає в землю, потрапляє в таку, в таке середовище, де має можливість заново відроджуватися і зростати. Тому всі наші традиції і символи, вони мають місце бути і вони мають велике значення для нас усіх і дають нам силу, зв'язок з нашим минулим, з нашим родом, який також дає нам підказки в цьому житті, щоб уминути минути якихось неприємностей або якогось горя. Сьогодні, знаєте, коли в такий важкий час для наших, для нас, українців, коли не зовсім гарні, гарний настрій, або якась є, ну, така, знаєте, сумна, сумна подія, треба себе підняти духом. Що піднімає дух у населення, у кожної людини? Це праця, це трудотерапія або спортивні м, якісь навантаження. Тому, якщо у вас поганий настрій, або бігайте, або працюйте. І я сьогодні вирішила е, екологічний спосіб е, прикрасити своє подвір'я, зробити ялиночку власноруч. Я взяла просто держак. Я ще його вже закрила, ну я візьму паличку, дивіться, наприклад, це ось такий, держ... такий держачок, тільки він у мене рівненький. Я приїхала до найближчого звичайного лісочку, парку, і е, ось такі гілочки за допомогою звичайного сікатора я нарізала, не нашкодивши ніякому дереву. І ви знаєте, ось так ось притулюючи ці гілочки до палочки по кругу і фіксуючи ось такими фіксаторами звичайними, які продаються в звичайних магазинах е, хазяйственних матеріалів або е, спеціалізованих будівельних магазинів. Я прикріпляла ці гілочки до цієї деревинки, і в мене вийшла ось така прекрасна ялинка, яку я просто поставила в корзину. Корзину я дома наповню Пакетиками з піском, які дадуть їй змогу кріпко стояти. І цю ялинку можна ставити де завгодно, в будинку, в квартирі, на подвір'ї прикрашати свою, своє подвір'я. Зверху я назбираю зараз шишок і засиплю, ой, і засиплю цю корзинку, і засиплю корзинку цю шишками. І це, ну, буде досить такий креативний такий варіант прикрасити своє подвір'я або оселю і зробити новорічний настрій. І ще я що застосувала? Я взяла звичайні, купила такі ось фонарики, які стоять двадцять гривнів. Вони на батарейках, їх можна включати на подвір'ї. Зараз у нас дуже такий час тяжкий з електрикою і взагалі з прикрасами вогняними, а вони такі маленькі і які будуть вам робити святковий настрій та не робити шкоди в ході того, що зараз у нас є світломаскування в ході війни. І ви знаєте, коли ти побув у лісі, тут попрацював, зробив таку красиву ялиночку. До речі, я дивилася в декор-магазині, скільки коштують такі ялинки. Вони, я не знаю в кого як, але в місті Харкові вони стоять досить дорого. І зараз кожна копійка в кожного українця має значення. Тому чому б не попрацювати? Зовсім я її зробила власноруч, затративши не менше, менше години, менше години. І задоволення, маса задоволення. А ще я візьму, ось корзину візьму, звичайну корзинку, і е, в неї покладу, я в тому році так робила, і в цю корзину я ось ще наламаю гілочок із шишками і зроблю композицію. Ну, це просто надихає, надихає, робить настрій прекрасним. Зелений колір говорить про те, що життя наше вічне. Здоров'я в нас є, воно й буде, і ми переживемо і справимося з усіми випробуваннями, випробуваннями, яким, якими ми всі з вами зустрілися. Тому я бажаю вам, щоб кожен з вас займа-, зайнявся якимсь таким ділом, яке його буде надихати, розвеселить, згуртує вашу сім'ю, бо можна залучити до цієї справи дітей або ваших, вашого коханого, і все у вас буде добре.
Ще раз вітаю вас зі святами різдвяними, новорічними і взагалі, взагалі вітаю вас з цим днем. Дуже вдячна вам за всі ті побажання, які ви мені пишете, за коментарі, які ви мені пишете. Вдячна вам за ваші запитання. На жаль, вони зараз майже всі стосуються наших воєнних подій на території нашої держави. Ну, так воно є. Тому пишіть, може, можете написати в коментарях, хто як проявляє свій креатив у себе вдома. І будемо ділитися вашими ідеями далі. Всього вам найкращого, до зустрічі! До побачення!